15 вересня уряд вніс до парламенту проект бюджету на 26 рік. І на програму «єВідновлення» на декілька компонентів. Я нагадаю, що є компонент, який стосується житлових сертифікатів, і це виключно знищене житло. І на компонент пошкодженого житла також закладені відповідні кошти. А загалом це майже 7 мільярдів гривень. А чи вистачить цих грошей для того, щоб задовільнити всі потреби? Звичайно, не вистачить, але якщо порівнювати бюджет 26-го року і бюджет 25-го року, який уряд вносив, то сума на 26 рік, вона на 3 мільярди гривень більше. А плюс ми розраховуємо, як і в минулому році, подивитись на кошти, які, можливо, зекономить Міністерство соціальної політики. Я нагадаю, що в минулому році Мінсоц зекономив 15 мільярдів гривень, і ці гроші для внутрішньо переміщених осіб за програмою «єВідновлення» також були направлені для того, щоб фінансувати придбання житла. А тому, незважаючи на те, що і сьогодні долучилися наші міжнародні партнери, долучився і Світовий банк, і долучився Банк розвитку Ради Європи, цих грошей не є достатньо для того, щоб ці всі мільйони квадратних метрів, які знищила Росія нам буквально там за 3 роки, не вистачить. Ми дуже розраховуємо, що зараз ведеться дуже активна міжнародна робота стосовно того, щоб працювати з російськими замороженими активами, з доходами від російських заморожених активів. І мені здається, було б цілком справедливо, якби частина цих коштів була направлена для того, щоб відновлювати <clears throat> домівки нашим мешканцям, які на сьогодні постраждали. А, до речі, в бюджеті 26-го року закладений ще додатковий 1 мільярд гривень для того, щоб різні гуртожитки, різні будівлі, які можна відремонтувати для потреб ВПО, можна було там витратити, застосувати ці кошти і привести такі споруди до тимчасового житла для наших внутрішньо переміщених осіб. Раніше такої статті витрат не було в бюджеті. Сьогодні проводиться, як ми називаємо, таку всеукраїнська інвентаризація різних споруд, довгобудів, різних будинків, де потрібно провести або капітальний ремонт, або поточний ремонт, для того, щоб їх можна було потім використовувати для житлових потреб наших українців.